Два вбивства, котрі відбулись на Львівщині. Кулеба Олег двадцятого липня, Стогній Микола двадцять восьмого липня. Одне відбулося у Шевченківському Т Ц К, а друге в навчальному центрі в Моршині. Я вважаю, повторюю ще раз, що це саме вбивство. Окремі люди, котрі мають вищу юридичну освіту, пробують мене переконати, що правильно внесені провадження, це не було умисне вбивство, що ти таке говориш, все згідно чинного законодавства. У мене до вас запитання. Коли працювали трійки з тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий там і далі, та, в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, тобто коли ми були окуповані совєтами, рішення судів і прокурорів були згідно чинного законодавства, чи це були злочини проти людяності? Є визнано на міжнародному рівні сьогодні всі ті рішення судів і скасовані, чи немає? Так от, дії, коли, на мою думку, по ознаках, причиново-наслідкових зв'язках, об'єктивній, суб'єктивній стороні, особа прийшла, в той же день покинула приміщення Т Ц К у кареті швидкої допомоги та померла від е, зовнішньо завданих тілесних ушкоджень нанесених. Е, і друга особа, котра е, зі слів воєнкомів начебто впала сама, але головою вниз. Так от це саме вбивство, на мою думку. І коли ви, правники окремі, починаєте говорити, що все згідно чинного законодавства, ви повинні пам'ятати, що оці от трійки військові, які згідно чинного законодавства працювали в тисяча дев'ятсот двадцять другому, так, так ці військові трійки, судді, прокурори і активістів, котрі їх захищали, які вчиняли злочини проти людяності, проти українців, розстрілювали інші військові трійки у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому. Це корисно пам'ятати історію, коли українців знищували не українці. Потрібно мати гідність, мужність і сміливість, чітко розмежовувати захист державних інтересів, мобілізаційні заходи та вбивства людей, які деморалізовують нашу армію і, на мою думку, власне, вчиняють жорстку протидію Збройним силам України. Кого київське керівництво подопускало на обласні посади, щоб вбивати людей? Навіщо та з якою метою? Щоб тотально знищити і деморалізувати армію?